Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Якщо ми звернемось з вами, дорогі отці, брати і сестри, до Святого Письма, ми побачимо, скільки є в ньому свідоцтв про великі дивовижні речі, що робив Господь наш Ісус Христос. Скільки великих зцілень, скільки Він зробив інших чудес, котрі показували і доказували всім, що Він і є справжній Месія, котрого його очікували ще давні пророки. Але саме велике диво, що взагалі є в людському житті, це чудо навернення, коли людина навертається до Господа Бога. Нема більш великого дива. І ми з вами це знаємо, коли шануємо різних святителів, мучеників, сповідників. І багато з них були тими, хто до моменту, коли прийняли в своє серце Христа і повірили в Нього як свого Спасителя, жили життям неправедним, а в деяких випадках і дуже грішним. І ось сьогодні євангельське читання розповідає нам про таке велике диво, диво навернення людини до Бога. Закхея, котрий був митарем. Ми всі з вами знаємо, що митарство, тобто е, таке заняття, коли в давній Іудеї збиралися податі, і збиралися податі митарями не на користь своєї держави, а на користь держави, що володіла Іудеєю. І тому всі люди, всі юдеї, будь то фарисеї, будь то священники або простий народ, не любив митарів, презирав їх, зневажав їх. Крім того, митарі, вони, коли виходили на своє, на своє, на свою роботу, вони якби отримували, що б зараз було названо ліцензію, ліцензію на збір податі. І та влада, що володіла Юдеєю, давала їм таку ліцензію. Але, крім того, вони могли, і дійсно так робили, що е, шукали різні можливості для того, щоб собі взяти більше і повернути те, що було необхідно до казни е, влади, а собі щось, щось залишали. Але вони були в цьому дуже придкі і навіть дуже жорстокі. Вони знаходили різні можливості і різні засоби для того, щоб отримати з людини більше, ніж можна було, для того, щоб ці гроші залишилися в них. Тому люди ненавидили їх іще і за жорстокість, бо дійсно вони іноді, навіть не іноді, були людьми дуже-дуже жорстокими. І ось сьогодні Закхей, про котрого ми чули, він не просто митар, він начальник митарів. Ми розуміємо, що його поставили начальником, тому що він мав успіх в своїй справі, тому що він показував, що він може зробити більше, чим очікувалося. І святий апостол та євангеліст Лука ще робить таке зауваження. І був він дуже багатою людиною. Це зауваження не просто про багатство Закхея, це зауваження про те, що його багатство, воно було отримано отаким жорстоким, жорстокими засобами, котрі використовували митарі для того, щоб отримати гроші. Тобто перед нами в першій частині читання сьогоднішнього Євангелія не добра людина, зовсім не добра людина. Людина, що була жорстокою, людина, що зробила своє життя, можна сказати, зробила свою кар'єру на сльозах багатьох-багатьох інших людей, своїх співвітчизників. І робив це з великим успіхом, тому що був дуже багатий і що і отримав таку посаду, щоб бути начальником митарів. І ось ця людина, жорстокосердна, недобра, хоче побачити Христа. Тому що почув, що в його рідному місті, в Ієрихоні, є той, кого називають Христом. Ми неодноразово чули, що велика кількість людей була навколо Христа, коли Він приходив в селище або в місто, і протиснутися до нього було дуже-дуже важко. Якщо б Закхея поважали, то, може, його б і пропустили. Але митарів, а тим паче Закхея, ніхто не поважав. І, безумовно, він не міг підійти до того, кого він хотів побачити. Добре знаючи своє місто, він розрахував, яким шляхом буде йти Христос. І побіг наперед, щоб залізти на дерево. На дерево, котре, як каже Святе Письмо, то була смоковниця, або, кажучи сучасною мовою, на дерево інжиру. І ось уявімо собі цю подробицю. Доросла людина, у котрої є дім, котрий вважає, що він має статус, як якийсь хлопчисько лізе на дерево.
Він розуміє і знає, як буде народ відноситися до такої дії. Той самий народ, котрий і так його не любить. Той самий народ, котрий і так його зневажає. І він побачить цього невеликого росту, як каже євангеліст Закхея, маленького росту, на дереві майже як підлітка десяти або одинадцяти років. Все це, безумовно, розуміє Закхей і знає, що буде смі-, будуть сміятися над ним, і ще більш будуть його зневажати. Але він хоче побачити Христа. Чому він хоче побачити Христа? Та сама жорстока, безсердечна людина. Євангеліст про це не каже. Може, просто від природи він був дуже зацікавлений у всьому новому. Може, просто хотілося побачити. А, як кажуть святі отці, що тлумачить це місто, це євангельський текст, це місце євангельське. Насправді, не дивлячись на своє життя, на свою злобу, на своє недобре серце, десь у собі глибоко-глибоко Закхей відчував, що він живе неправедним життям. Що він не хоче бути тим, ким він став. Що він хоче іншого життя. Життя, що пов'язано з служінням Богу. І ось тому він і залазить на це дерево, на дерево смоковне. Господь наш Ісус Христос, проходячи мимо цього дерева, бачить Закхея і каже йому, Закхею, злізай, мені потрібно бути, належить бути в твоєму домі. Ця фраза «належить бути в твоєму домі», вона дуже-дуже глибока. Тому що це належить, це не просто бажання, не просто те, що Христос прийде в дім Закхея на якусь трапезу або на якусь бесіду. Це належить виявлення промислу Божому. Бог каже, Бог во плоті каже грішному Закхею, мені, Месії, необхідно бути в твоєму домі. Це необхідність бути в домі Закхея підкреслює, що наступає ситуація, коли Закхей з грішника перетворяється на каючогося грішника, а з часом і на святого. І то, що ці слова Христа, сказані Закхею, потрібно розуміти саме як категорію спасіння, як указ-, як вказівку на спасіння. Сам Христос потім, як ви чули, скаже Закхею, що дому сьому належить спасіння, дом сій буде спасений. Тобто, дійсно, Христос приходить в дім Закхея для того, щоб спасти Закхея.
І не просто дім Закхея. Ми розуміємо, що дім – це все оточення Закхея, вся його сім'я, всі його родичі, всі ті друзі, що в нього є, невеликі, невелике коло друзів і таких же самих грішників, і таких же самих митарів, котрих не поважає і зневажає юдейський народ, як він сам. Христос входить в цей дім, в це коло грішників, в це коло безсердечних митарів, щоб подарувати їм спасіння. І, як ми чули, сам Закхей, він встає за столу і каже одну фразу. Але саме вставання під час трапези, у нас з вами теж є так, такий звичай, коли ми хочемо щось сказати, коли ми кажемо якійсь поважній людині або кажемо з урочистого приводу. Ми встаємо за столу і щось промовляємо. Такий самий підхід був і в давній Юдеї. Коли людина вставала під час трапези, то тим самим всім показано було, що він хоче, ця людина хоче сказати щось дійсно важливе. Ось чому встає Закхей. І він каже, що якщо я когось образив, то я зроблю таке: пів майна свого я віддам, а якщо хтось має на мене оцю образу, я дам йому в чотири рази більше. Вдумаємося в те, що робить Закхей. Багатий начальник митарів. Він насправді роздає все своє майно. Тому що, мабуть, нема людини, котру б не образив Закхей. Бо кожна копійка його багатства – це образа іншої людини, що він шукав, вибивав, катував і навіть здавав в так звані долгові, долгові ями. Тому він насправді розуміє, що якщо він зробить обіцяне, він залишиться ні з чим. От ось на ще, на що йде Закхей, коли е, чує проповідь Спасителя світу Ісуса Христа. І наш Господь каже, що він, тобто Закхей, є сином Авраама. Ми знаємо, що цей вислів у Святому Письмі е, має дуже глибокий сенс. Не тільки в напрямку того, що юдеї фізично вважали себе потомками, нащадками Авраама. У Святому Письмі бути нащадком, сином або дщерю Авраамовою має ознаку належить до духовної традиції, до віри, до справжньої віри, віри, що спасає, віра, що подає спасіння.
І хоча юдеї вважали себе дітьми Авраама, але майже всі вони на той час, що оточували Христа, по духу не були дітьми Авраама. А Господь наш Ісус Христос, коли каже на когось сина Авраама чи донька Авраама, вказує на справжнє родство, на справжнє походження, духовне, то те походження, котре дає спасіння. І, безумовно, потрібно розуміти, що цими словами Господь знов і знов свідчить, що Закхей став на шлях спасіння. Також Господь, коли чує, що багато хто, побачивши, що Господь увійшов в дом митарев і їсть, і розмовляє з колом митарів, починає засуджувати і Господа, і навіть шумити, шуміти і викказувати свою незгоду. І Господь прямо каже, що Він спасає Закхея, і саме грішники мають необхідність спасіння, що Він прийшов спасати грішних, а не праведних. Але в цьому є своєрідна іронія, тому що, як сказано в Святому Письмі, Письмі, нема жодної праведної людини. Апостол так і каже, всі ми знаходимося під владою гріха. Жодного нема того, хто б в чомусь не пригрішив. Тільки фарисеї думали, що вони святі. А насправді і праведні, а насправді вони були ще більшими грішниками, чим, чим Закхей або деякі блудниці, котрі навернулися до Христа. Тому що їх серце було кам'яне і тому що вони були лицемірами. І тут для нас з вами, дорогі брати і сестри, велике повчання, велика настанова. Тому що, скажімо відверто, і в нашому церковному середовищі буває, що ми побачимо якусь людину, котру ми зневажаємо, і вдруг вона разом з нами в церкві. І ми про себе, а іноді не тільки про себе думаємо, що воно тут робить. Ми знаємо про про нього все, чи про неї, про їх життя, про їх роботу, про їх сім'ю, як вони взагалі сміють бути тут і належать до християнської віри. Але це саме насправді і є самим великим гріхом. Гріхом, що ми собі бажаємо спасіння, а комусь відмовляємо, когось засуджуємо. Але Господь торкається серця кожної людини.
Самі великі гріхи, які можуть існувати, Господь пробачає, як тільки людина дійсно готова йти на зустріч з Христом. І не нам з вами, дорогі отці, брати, сестри, засуджувати якусь людину і казати, що ця людина тут робить, і чого ця людина вдруг стала віруючою, хоча ми знаємо і маємо погану думку про таку людину. Але є думки Господні. І ми не бачимо серце людини, а Господь бачить. Ми навіть себе не бачимо, бо ми завжди хочемо бачити себе більш добрими, більш кращими, чим ми є насправді. І інші люди теж можуть про нас подумати, як про лицемірів, як про тих, хто недостоїн бути в храмі Божому. І це теж потрібно розуміти. Тому Святе Письмо, святі Отці завжди підкреслюють: дивись на себе, дивись в себе, не на іншого. Навіть якщо ти розумієш, що хтось щось не так робить, як кажуть святі отці, засуджуй гріх, але не грішника. Бо є промисел Божий за цю людину. І ти не знаєш, який буде промисел Божий. Може, через п'ятдесят років в святцях буде ця людина, як ми шануємо Закхея. А ми можемо показати себе зовсім з негарного боку. Тож, чуючи сьогоднішню розповідь про Закхея митаря, начальника митарів, великого грішника, а людину з жорстким серцем, будемо згадувати знов і знову, що нема гріха, котрий би Господь не пробачив. Нема железобетонного навіть серця, котре Господь би не розтопив. Але саме головне, щоб ми з вами дивилися на себе, щоб ми з вами не пропустили, коли Господь прийде в наш дім, чи захоче прийти до нас з вами в наш дім і сказати, що спасіння дому твоєму. А нас нема, тому що ми або зайняті іншими справами, або засуджуємо якусь іншу людину. І Господь пройде мимо нас і нашого дому. Будемо це пам'ятати, будемо це особливо пам'ятати під час того, що скоро вже почнеться Великий піст. І пусть нехай цей образ Закхея митаря буде для всіх нас настановою, підтримкою в нашому з вами духовному житті. Амінь.